Всім привіт! На зв'язку, як завжди, Захар, і сьогодні я буду транслювати вам стратегію, за допомогою якої я стабільно заробляю на трейдингу. Дивіться, не треба вам боятися якихось таких слів по типу трейдингу, все максимально просто. Я просто демонструю це абсолютно безкоштовно, тому що зараз я розвиваю свій блог, і потім вже, коли у мене буде певна кількість підписників, буде до мене довіра, я почну вже там щось продавати, продавати рекламу, продавати якісь платні стратегії по трейдингу, наприклад, вам ось, і вже починати монетизувати свій блог. Поки що я все це роблю абсолютно безкоштовно. Дивіться, давайте вже до суті. Для початку роботи обов'язково знадобиться два сайти. Binarium, біржа, де ми заробляємо, тобто ось на неї посилання, Binarium Ukraine, офіційне посилання для українців, ось, ну, для людей, які знаходяться в Україні, ось. І заходять, маючи українське громадянство, тобто ви переходите і там все окей у вас буде. Ось, давайте далі. Investing, сайт, за допомогою якого ми заробляємо. ru investing точка com. Не треба думати, що це російський сайт, сайт не російський, він просто на російській розкладці відкривається, якщо у нас ось тут буде ру стояти. Ось так, от тут просто української немає. Тому дивіться, нам треба два сайти. На Binarium я вже зареєстрований, а на Investing реєструватися не обов'язково. Що ми робимо далі? Ми ось тут от натискаємо на плюсику, натискаємо, вибираємо тут от пару. Наприклад, євро ю ес ді. Євро ю ес ді дев'яносто два відсотки дохідності. Дивіться, давайте ми її виберемо і просто подивимося, знаходимо ту саму пару на інвестингу. Вписуємо так само на інвестингу євро ю ес ді. Бац. Знаходимо цю пару. Після чого натискаємо технічний аналіз. Після чого натискаємо одна хвилина. Активно продавати. Значить, якщо у нас активно продавати, це нам підходить. Дивіться, нам підходить тільки активно продавати або активно покупати. Якщо у нас покупати нейтрально або продавати, ми не працюємо. Тобто зараз ми бачимо на одній хвилинці, ось тут, от, в технічному аналізі, на одній хвилинці активно продавати, значить на бінаріумі ми заходимо і так само до шістнадцять сорок п'ять, тобто найближчий час, відкриваємося. Я відкриваюся на чотири тисячі гривень зараз, ви можете на абсолютно будь-яку суму. Ми відкриваємося, натискаючи стрілочку вниз, тобто червону стрілочку, тому що у нас тут було написано активно продавати. Хто ще не розуміє, не треба боятися, є стратегія, тобто тут все максимально детально розписано. Максимально детально розписано. Також, хто ще щось там не зрозуміє, після стратегії можете зайти в Telegram-канал, там є мій контакт, та і ось тут є мій контакт. Можете просто зайти і написати, задати мені будь-яке питання, я вам на нього відповім. Ось. Тому чекаємо угоду, тут буде невеличка перемоточка, та я повертаюсь до вас.
Лишається три секунди, угода у нас закривається в мінус. Ми зараз втратили чотири тисячі гривень, ну, тобто саме я. Ось, але е, таке буває, я це розумію. Ось тут у нас знову таки написано активно продавати на інвестингу, на сайті інвестингу. Ми заходимо і тепер до шістнадцяти сорок шість відкриваємося на вісім тисяч гривень вниз. Дивіться, не обов'язково обирати саме шістнадцять сорок шість. Ви просто в будь-який час можете зайти, наприклад, там о двадцятій нуль нуль, і тут у вас буде найближче двадцята нуль один. І ви тоді на одну хвилинку ось тут вибираєте найближчий час, ось тут найвищий. Просто відкриваєтеся на, е, в тому напрямку, який вам написано на інвестингу. Якщо активно продавати, це у нас вниз. Якщо активно покупати, це у нас вверх. Ось. Тому ми просто чекаємо угоду, до закінчення лишилося двадцять секунд. Опачки, знову ж таки, ми в останню секунду пішли вверх, знову ми втратили, виходить, вісім тисяч і чотири, дванадцять тисяч гривень. Заходимо на сайт Investing, перевіряємо, чи все у нас, ага, активно покупать, що у нас активно покупать, шістнадцять сорок шість, е, підвищуємо у два рази суму угоди, відкриваємося вверх, бо у нас тут тепер активно покупать, бачите? І ще раз пояснюю, якщо у нас угода заходить в мінус, як у мене було тут, не звертайте увагу, ось це я випадково нажав, ось це випадково. Євро ю ес ді я в мінус зайшов, потім підвищив у два рази. І зараз вона в мене не зайшла ще одна угода. Я ставлю ще одну угоду, інвестуючи уже в два рази більше. Тому, якщо зараз вона зайде в плюс, я зі стовідсотковою вірогідністю я отримую свої гроші назад втрачені та ще й зароблю. Ось. Тому давайте наблюдати, залишається у нас десять секунд до кінця нашої угоди, дев'ять секунд вже. Скоро-скоро у нас має закриватися шість, п'ять, чотири, три, два, один. Буц. тридцять тисяч сімсот двадцять гривень. Сюда, як то кажуть. Тепер давайте я вам все покажу і ми перерахуємо. Що я зробив? Ось тут теж не звертайте увагу, затупив, ось тут я затупив. Треба було підвищувати наступну суму угоди, я не підвищив. Дивіться, що ми робимо? Ми рахуємо, виходить у нас мінус дванадцять тисяч гривень за це відео раз, два. І плюс тридцять тисяч сімсот двадцять гривень. І мінус сума угоди, ось ця, мінус шістнадцять тисяч. Бац, плюс дві тисячі сімсот двадцять гривень зароблено прямо на ваших очах. Тому, друзі, в цьому відео я попросив монтажера зробити мінімум монтажу, тобто не монтувати все прямо в деталях, можливо, ви так ще ліпше зрозумієте. Відео буде менш динамічним, але воно буде більш зрозумілим для вас. Тому, якщо ви все-таки, ну, після цього відоса не все зрозуміли, У вас зараз в кінці відео будуть там підказки, ви зможете перейти на будь-яке моє інше відео або підписатися на мій канал та подивитися мої інші відеоролики. Також посилання на стратегію лишається в описі. Торгуйте з холодною головою, будь ласка. Виділяйте на одну угоду від одного до трьох відсотків від балансу, якщо це він дозволяє. Ось це моя реальна рекомендація, тому що якщо ви будете вкидати дуже багато грошей або мати маленький баланс і вкидати багато грошей, то ви просто все зільєте. А ось такою стратегією, як бачите, я стабільно заробляю. Тобто не знаю, чим ви гірші.